Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вже біла зима свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай йде до нас, поспішає, несе подарунки в мішку. Святий Миколаю, тебе ми чекаєм, усі, і дорослі, й малі. Тебе прославляєм, тебе ми вітаєм на нашій гостинній землі.
Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей, дорослих сподівання, мирного життя й перемоги принеси до кожного порогу.
Для З С У прохають суперсили, невидимість у важких боях, прохають, щоб вернулись ви живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, їжу й захист від ворожих мін. Це все, що просять діти у цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Вечір, в тиші свічка догорає, я пишу листа до Миколая. Хоч тривоги нас не обминають, вірю я, що святий же завітає. Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі гинуть діти, у вогні міста і села нині, біль і сум, згорьовані родини. Я ж хороша, чемна я дитина, і люблю я щиро Україну, що пришвидшить нашу перемогу, ми збираємо дружню допомогу. Обереги, кошти і малюнки для військових наших подарунки, солоденькі їм, щоб смакувало, і свічки, щоб холод зігрівали.
Долетіла до нас вість, що до нас в дорозі гість. Хто це, кожен пам'ятає, це святий наш Миколай.
Вітаю вас, добрі люди, доброго дня, шановні друзі. Я прийшов до вас із далеких просторів, приніс вам благословення від Бога, бо сьогодні свято і я вас вітаю. Гараздів, щастя, здоров'я, щиро вам бажаю.
Вітаю вас, милі люди! При вашій родині нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток вам і горе спадуть за водою, і утопить їх хай море зі слізьми і бідою. Мир несу я вам в оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти в вашім роді, щоб серця вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді і стужі, щоб неправда в домі вашім і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашім завжди панувала.
Хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Святий Миколаю, тебе я благаю, не треба нам горе війни, дай миру спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини, ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просим уклінно, рятуй їх від кулі й біди, живими верни їх з війни неодмінно, нещастя й смерть віджени.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю, ніколи душа не болить. Дай щастя і радості кожній людині, любові й достатку у дім, дай волі і злагоди нашій країні, і добра українцям усім.
Я зовсім не хочу того, що колись, от тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. Ти і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
О, настав час прощатись, залишаю же я вас. Будьте добрі завжди щирі, живіть в злагоді і мирі, бо сьогодні світлий день не для плачу, для пісень. Хочу, щоб лунав лиш сміх, бо я щедрий для усіх.
Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Хочу привітати напередодні свята усіх, хто носить це ім'я Микола, на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая, многая літа. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Аплодисменти нашому Миколайку, всім, всім учасникам. Дуже гарно, дуже дякуємо. Слава Україні!